Всім Ultralight. Друзі, в попередньому відео, де я говорив про оптимальне спорядження, яке я вважаю, що ціна та якість стоять поруч себе, це спорядження, яке було і є у мене, яким я користувався. Сьогодні хочу зробити подібне відео, але з більш бюджетним спорядженням. І хочу затриматись лише на двох аспектах. Це велика трійка, плюс деякі там спорядження, і кухня. В цьому відео не буду говорити про електроніку, бо вона 100% така, як я говорив, коли було відео про оптимальне спорядження, також про воду, ємності не буду повторюватися, воно є в попередньому відео. А в цьому відео лише про бюджетне спорядження, таке бюджетне спорядження, яке у мене є і з яким я ходив в останній похід. І розпочнемо, друзі, з наплічника. Ось такий рюкзак з AliExpress вагою 285 грамів та ціна менш ніж 700 гривень. Хтось з вас, можливо, зараз посміхнеться, але не варто, тому що цей рюкзак відпрацював похід норм, вага його була максимальна десь 8 кілограмів, і він все витримав. Звичайно, що не без нюансів, цей рюкзак не є якимось оптимальним спорядженням так в похід, але з ним спокійно можна ходити. А якщо ваше спорядження важить <laughs> з їжею, наприклад, менше ніж 8 кілограмів, тоді буде, взагалі дуже зручно буде з ним ходити. Яка проблема була з цим рюкзаком, окрім того, що там, наприклад, відірвалася вся штука, за яку тримати рюкзак. Але все було добре з лямками, вони не рвались, вони були пришиті дуже класно. Єдина проблема цього наплічника була в тому, що я не міг підрегулювати, ну, я міг підрегулювати, але ось ці три щільовки, вони не тримали стропу. З іншої сторони, коли вже пройшло там 2 дні походу, воно стало працювати краще, а потім і зовсім перестало перешкоджати. І коли наплічник став легшим, це вже працювало добре. Тобто я собі так уявляю десь 6-7 кілограмів, це все буде регулюватись та тримати. 35 літрів рюкзак – це достатній рюкзак для людей, у яких спорядження там 6, 7, 8 кілограмів. Спокійно тут можна влізти. Де порвався рюкзак? Окрім цього, що відірвалася ось ця стропа, за яку тримати наплічник. І другий момент, де він почав рватися, це ось ця кишеня. Знову ж, це все можна зробити, підлатати, занести десь і підшити. Якщо дійсно хтось ходить з таким наплічником, він це, напевно, зробить. Ми ще будемо про це говорити, коли будемо говорити про тент. Я побачив три проблеми в цьому рюкзаку. Перше, що відірвалася ця штука, але вона не критична. Друга проблема, що наплічник все ж таки має бути менш 8 кілограмів, щоб спокійно регулювати. І ось ця кишеня, яку спокійно можна зашити і далі продовжувати ходити в похід.
Чи ідеальний цей рюкзак? <laughs> Звичайно, що ні, але з ним спокійно можна ходити. Ціною 700 гривень це, ну, мені здається, норм. І я не знаю, чи ще щось можна знайти за 700 гривень. Наступне, друзі, спорядження і найдорожче спорядження – це спальник, хоча він і китайський, це AGMAX, зараз він коштує 5500. І я підрахував, що якщо з цього списка, про який я буду казати, <laughs> прибрати спальник, все спорядження буде коштувати лише біля 3000 гривень. Повторюся, по цьому спальнику, це китайський спальник AGMAX вагою 550 грам, пух там 800, але я не знаю, який там пух, скоріш за все, це котячий пух. Але він працює до 6-8 градусів, щось таке, комфорту. І він дійсно так відпрацьовує, принаймні у мене. І якщо немає грошей, а хочеться купити, наприклад, пуховий спальник, цей спальник спокійно відпрацює. По-перше, ну, ціна його 5500 десь зараз, вага його 550 грамів, і він спокійно відпрацює в літній період, якось зараз, там, не знаю, 8 градусів, спокійно буде комфортно в ньому. Ну, <laughs> комфортно в ньому мені. Мені точно в 7 градусів в ньому комфортно. Це спальник без капюшона, але я, в принципі, залажу в нього як в квілт і накриваюсь. Більш про нього я розповісти не знаю що, тож поїхали далі. Наступне, друзі, дуже важливий елемент спорядження – це тент. Це тент з тарпауліну вагою 330 грамів разом з відтяжками 2 на 3 метри. Це дуже комфортний розмір. Просто офігенно. Я про цей тент вже казав, але ніколи з ним не ходив в похід. В цей раз я вирішив піти з ним, подивитися, як воно на практиці. Є деякі помилки, які зробив, є нюанси з тим тентом, але, друзі, ціна його 90 гривень. 90 гривень, і якщо хочете з таким тентом комфортно пройти в поход, піти в похід, ну, його треба трішки підналаштувати. Так. Тут є ось такі люверси, які дуже погано тримаються. Ось на коньку вони у мене майже відразу вилетіли. Але я ось так їх <laughs> зробив і прикріпив відтяжку спокійно. В принципі, можна і так. І цей тент там 5 днів спокійно можна з ним пройти, а потім викинути. А можна просто перед походом щось з ним зробити. Хтось там писав, що можна скотчем це <laughs> закрутити, та він буде відпрацьовувати норм. Але я, якщо пробив щось, я б щось нашив би, так? Якусь тканину і, можливо, навіть лайнлок би поставив, і тоді воно було б добре. Чому ще, можливо, мінус цього тенту, що я щільність взяв найменшу. А якщо б щільність взяти більшу, і щоб цей тент важив, наприклад, 500 грамів, там 600 з відтяжками, Ціна б його була десь там під 200 гривень, мабуть. І, напевно, тоді цей тент відслужив би краще, ніж, наприклад, цей. Хоча з ним <laughs> ну, нічого не сталося. В поході у мене було все, був і вітер, був і дощ. І я спокійно ночував і сидів під тим тентом, і не тільки я. І він був таким, не скажу, що порятунком, але додаванням комфорту, коли йде дощ, а ще нікому не потрібно лізти в намети, бо світло. З тих з вас, хто перший раз бачить такий тент, можливо, буде сміятись, посміхатись, але не треба, є ціла культура. Я знаю, ходять з такими тентами люди, які пишуть також коментарі. Будь ласка, напишіть, що ви робили та чи робили взагалі щось ось тими люверсами, щось може нашивали, щось може робили. Поділіться, будь ласка, досвідом, бо, можливо, комусь це буде цікаво. Друзі, кому цікаві тенти, цей тент може бути трампліном в світ тентів для вас, тому що спробувати це дуже дешево. Наприклад, ось я взяв найдешевший тент і сходив з ним в похід. З тентами, друзі, навіть якщо тут щось відривається, люверси, можна підкласти якось там, я зробив шишку, <laughs> і затягнути петлю, і натягнути відтяжку, і воно, напевно, відпрацює як треба цей час, який вам потрібно там в поході, або якщо ви просто вийшли в ліс. Якщо підсумувати, я ним задоволений і похід був вдалим. Пішли далі. Якщо в попередньому відео оптимальне спорядження у мене була проблема, дилема, які килимки обрати, то в цьому відео такої проблеми немає. Бо це найкращі килимки <laughs> бюджетні з ціною, якістю. З такими килимками я дуже багато відходив, вони можуть бути різними. І якщо ви ніколи не спробували такі килимки, спробуйте, ви офігієте, бо вони <laughs> насправді дуже-дуже теплі. Хтось скаже, що вони тонкі, можливо, але також, друзі, є різна товщина цих килимків. І щільність також буває різною, тож тут можна обрати килимок, наприклад, ось такий, з таким килимком я кажу постійно, коли тримаю такий килимок, відходив дуже багато в один сезон, якось 4000 кілометрів з таким килимком. І він не так давно, я його <laughs> тільки викинув. Так, до цього килимка є питання в плані вибору місця для ночівлі. Вам потрібно обрати, де немає якихось корінь, наприклад, каміннів, бо буде тиснути вам в спину. В останньому поході <laughs> була проблема з коріннями, бо я не хотів переставляти тент і, в принципі, також спав спокійно. Але якщо вже це зовсім якась проблема, можна обрати килимки товстіші. Як ось цей, наприклад, він, мабуть, в 2 рази товстіший. Так, по вазі він буде трішки більший. А у мене ось такий килимок 200 грамів важить, і я його обрізав наполовину. Зараз я так ходжу від плечей до колін. Килимок мені потрібен, я себе почуваю добре.
І він заважив лише 100 грамів, що дуже-дуже супер. Ціна десь там 300 гривень, в залежності від того, де будете брати. Я лінк залишу з Епіцентру, але, напевно, є десь там дешевші. Що можна ще зробити з таким килимком? Можна зробити, друзі, як я постійно роблю, ось так. Роблю під спинку наплічника і ріжу просто його і склею, щоб потім можна вставити до спини або взагалі в гермомішок. Ось цей килимок був, власне, в гермомішку. І коли йде дощ, наплічник, якщо у вас немає пончо, це може намокнути і дуже неприємно буде. Тож його потрібно якось там ховати. І я його ховав в гермомішок. Основний посил з цими килимками, друзі, це такий, що не потрібно боятись. Спробуйте десь біля дому такі килимки, і ви офігієте, якщо ви їх не пробували. Принаймні, я офігів і дуже багато з ними відходив. Звичайно, можливо, це не всім підійде. А зараз, друзі, давайте поговоримо про гермомішки. Гермомішок, друзі, найдешевший гермомішок – це ось такий мішок для засолки огірків, капусти, не знаю чого. Він шумний <laughs> і дуже великий. Цей мішок спокійно можна обрізати, як для цього наплічника, що я показував, в половину можна обрізати, або залишити і якмога більше разів закрутити, або взагалі зав'язати. Такий гермомішок, друзі, спокійно буде <laughs> влазити килимок, і якщо ви його зробите такою гармошкою, то він взагалі буде заходити туди на ура. В моїх походах з дітьми це багаторічний гермомішок, який відпрацював дуже добре, і у мене навіть якась ностальгія по ньому, бо в цьому році я поміняв їх на гермомішки, і зараз у мене там для групи в 10 людей є для кожного гермомішок. Але цей відпрацював дуже добре, і його можна міняти, наприклад, кожен раз, коли йдеш в похід. Де його купити? Купити його можна, <laughs> мені здається, на любому базарі, де якісь там битові речі продаються, вони, напевно, там є. Вага його 45 грамів. Кажу, можна ще обрізати, в залежності від вашого рюкзака, і коштує він приблизно 40 гривень. <laughs> Це супер бюджетно. Наступна річ, друзі, це кілочки. Я невпинно про них <laughs> говорю. Це двограмові кілочки з карбону, які відпрацьовують дуже офігезно вже більше року, а ці десь вже півроку. Жодного разу не підвели. Тож, якщо є бажання спробувати щось нового, будь ласка, лінк в описі на телеграм-канал Назара Footprint. <laughs> Це найдешевша зараз плівка, яка є, третє скло. Якщо підібрати під свої потреби, це може важити десь там 30 грамів і коштувати також десь там 30-40 гривень, бо 6 метрів можна купити там район 150, мабуть, гривень. Тож, якщо в ваших наметах є футпринт і він важить як пів намету, то спокійно можна прибрати та використовувати третє скло. Я його використовую під тент, під килимок. Про нього вже дуже багато сказано, тож не буду повторюватись. Поїхали далі. А зараз, друзі, переходимо до кухні. Не скажу, що це якесь там відкриття якесь, але, можливо, хтось не знає і, можливо, думає, що потрібно мати щось дуже дороге, щоб піти в похід. Ось така кружка. Це не зовсім дешева кружка, бо я її купив в Ашані, <laughs> але майже така кружка в копійки коштує десь там біля 50 гривень. Це коштувало 100 з чимось гривень, 120, мабуть, гривень. Десь так. Вага приблизно 70 грамів. Звичайно, що вона без кришки. Я використовував ось таку кришку з-під якогось там казанка, але також можна зробити просто з якоїсь пивної банки кришку, і вона буде працювати дуже добре. Друзі, не потрібно боятись таких речей. Вони реально дуже гарно працюють. Останній похід я відходив з цією кружкою, я взагалі не відчув жодної проблеми, що щось не так. Ця кружка також універсальна, її можна ставити на вогнище, можна ставити на газ, на пальник. Я її не використовував, як ви бачите, в вогнище, бо не було потреби, бо у мене був газ. І вистачило мені 100-грамового балону газу, тож вона відпрацювала дуже добре, але все ж таки є така можливість використовувати її як на пальнику, так і на вогнищі. І це дуже-дуже дешево і достатньо легко. Наступна річ, друзі, це пальник. Це безсмертний BRS 3000. Це пальник, я насправді кайфую від нього, хоча дуже рідко ним користуюсь, бо просто є дуже багато всього. Але колись я просто кайфував від того, що він у мене є. Пару днів тому хтось написав коментарі, що це взагалі за пальник, це дно, бо там немає п'єзопідпалу, там немає, не знаю, там, що вітрозахисту немає, що не можна поставити більш кілограми та більш літра казанок, бо він не тримає і дуже довго кип'ятить воду. Звичайно, що цей пальник, друзі, не для цього. Цей пальник для того, щоб закип'ятити пів кружки води або кружку води. Це, власне, для якихось легких сніданків, <laughs> приготовлення їжі, а не для якихось там кулінарних витворів мистецтва. Для своїх потреб цей пальник топ. На AliExpress десь 450 гривень, у нас він коштує 900 гривень, 25 грамів. І ось таке, друзі, сочетання мене насправді вводить в якусь Ну, мені просто це подобається. Наступне, друзі, це ніж. Це Opinel 6, шістка, 450 гривень, 26 грамів. Це, мені здається, також вже класика, він дуже офігезно працює. Цим ножем спокійно можна нарізати ковбасу, зробити собі розпалку та настругати кілочків, якщо їх небагато. Звичайно, на ведмедя він не підійде, але для потреб туриста закриє всі з головою. І остання річ, друзі, в цьому сетапі – це ложка, <laughs> від якої я в захваті. 42 гривні вона коштує. Дуже офігезна ложка, 12 грамів важить чи 11. Ну, і вона дуже міцна, вона не виглядає на 11 грамів. І насправді відчуття, що ти тримаєш щось потужне в руці, бо вона така мощна, хоча важить не так багато. Це все, друзі, що я хотів на сьогодні показати. У мене не було завдання змусити <laughs> вас ходити з таким спорядженням в похід. Я лише хотів показати, що якщо є бажання, то можна ходити з таким спорядженням в похід. Можна ходити з тентом 90 гривень, який коштує, може ходити з килимком, який коштує 300 гривень, так, з кружкою, яка коштує там 39-40 гривень. Нехай ціна спорядження не буде заважати вам ходити в походи. Всім вам дякую, слава Україні, пока-пока.